Під час апаратної наради про стан фінансових розрахунків розповіла Іоланта Долгих.
Фінансове управління працює в умовах воєнного стану. Враховуючи на складну ситуацію з виконанням доходної частини, на минулому тижні було частково погашено кредиторську заборгованість за теплоенергоносії та комунальні послуги. Та профінансовано роботи по прибиранню міста, вивізу сміття та обрізки дерев. Також на минулому тижні всі головні розпорядники успішно зареєструвалися в системі «Логіка» на 25 рік. Плануємо фінансувати другий аванс та займатися виконанням контрольних завдань Департаменту фінансів та Міністерства фінансів.
Максимальні фінансові ресурси направляєте на безпеку громади. Все, що можна і не можна. В ближайші дні буде розгорнути додаткові роботи і по укриттю, і таке інше. Кожен житель громади повинен чітко розуміти, де він буде ховатися, якщо будуть сильні обстріли громади. Якщо будуть звертатись головні розпорядники фінансів, будь ласка, підтримуйте цей напрямок.
Начальник відділу розвитку агропромислового комплексу Василь Кіктьов розповів про поточні роботи аграріїв, які у таких складних умовах забезпечують продовольчий запас.
Аграрії нашої громади працюють в умовах війни, продовжують весняно-посівну кампанію, можна сказати, ведуть другий фронт забезпечення продовольства країни. На сьогоднішній день продовжують посів пізніх зернових та зернобобових культур на зерно та на корм, таких як кукуруза, соя, квасоля, соняшник, гречка, просо.
Василь Васильович проінформував, скільки рослинних культур вже посіяно станом на 13 травня і скільки гектарів землі ще чекають на посів.
Кукурузи 5408 гектарів, соняшника 3390 гектарів та квасолі 35 гектарів. Всього десь до завершення посівної ще нашим аграріям близько 10 тисяч гектарів. Також паралельно проводять роботи з підживлення озимих культур та обробітку засобами захисту від хвороб та шкідників.
Нині для деяких культур не дуже сприятливі погодні умови.
Заморозки не дають посіяти вчасно бобові культури. Ну, нічого, може наладиться, все буде добре.
Заморозки, безумовно, вплинули на багатьох на городи, багато вимерзло, і картошка померзла, і виноград навіть померз. Ну, виноград той, який зимував при великих морозах, у багатьох вимерзло. Але ми повинні триматися, кожний день думати, що треба зимувати, що треба заготовляти харчі.
Вимерзло, будемо садити ще раз. Будемо садити ще раз до тих пір, поки воно не виросте. І повинні розуміти, що харчі треба ми кожному заготовляти. Кожному, незважаючи ні на що.
У травні вже розпочалася заготівля кормів – важливий етап підготовки до зими для тваринницьких господарств.
Розпочато заготівля житнього силосу, закладають у полімерні рукави, що дає змогу краще зберігати всі кормові якості корму для тваринництва в зимово-стійловий період 24-25 років. На сьогодні заготовлено 1450 тонн.
Заклади культури активно готуються до нового опалювального періоду, повідомив начальник відділу культури Ігор Фатун.
Оголосили тендер на закупівлю дров на 178 кубів, але є проблеми з фінансуванням.
Фінансування з безпекою не буде проблем поки що. Все, що стосується безпеки, буде фінансувати, я при вас сказав і Аланті, буде фінансуватись в першу чергу, в тому числі і закупка дров. В тому числі і закупка дров, я вже третій раз говорю, на третій апаратній нараді. Не осінню, а зараз, зараз готувати.